Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. Ми трошки запізнилися із відповідями, ви задавали їх буквально декілька тижнів назад, але сьогодні появилася у нас нагода, майовка, усі поляки відпочивають, а ми винайняли собі студію і будемо відповідати на ваші запитання. Отже, Галя буде задавати, це моя жінка, майбутня мама, ми чекаємо теж на синочка, тому підписуйтеся на наші інстаграми, де ми щодня публікуємо відео дуже корисної інформації, також цікавої з нашого життя.
Аж застидав мене.
І давайте почнемо. Запитайся, що тобі цікаво.
Ну, мене не цікавить, людей цікавить. <laughs> Це дуже популярне теж питання. Почну з першого. Якщо є PESEL, чи можна його змінити на PESEL UKR? Я так розумію, що людина, яка вже перебуває на території Польщі, не після 24 лютого в'їхала, а просто чи вона може змінити PESEL?
Сам PESEL – це ідентифікатор, який видається на все життя. Технічно сам номер не буде мінятися, тобто він вам видається на все життя. Але що стосується заміни саме простого песеля на статус УКР, у вас повинна бути підстава. Не просто, що ви жили тут в Польщі і хочете мати всі привілеї статусу УКР, тимчасового захисту, і хочете поміняти. Ви повинні або ж показати, що ви, наприклад, в'їхали з панств тречих, або ж країн нешенгенської зони, або ж показати якісь документи, так, що ви, там, не знаю, тікаєте від війни. Просто так вам статус УКР ніхто не дасть. І щораз, щомісяця ця вся процедура з отриманням статусу УКР ускладняється, і вона вже не така проста. Тому я думаю, що ті, хто вже хотів отримати, його вже давно отримали.
І до того питання є наступне питання: як можна відмовитися від статусу УКР?
Відмовитися можна, це стандартна процедура, і статистика сама це показує. Дуже багато українців виїхало з Польщі до Німеччини, до Іспанії, багато з Іспанії повертається, але суть не в цьому. Ви приходите до уженду, там, де ви отримували сам PESEL, і складаєте просто внесок о одмови. І вам відмовляють PESEL, він скасовується, і ви маєте термін 30 днів, щоб покинути територію Польщі. Тому це також стандартна процедура, усі мають право це зробити, тому що або ж ви хочете взяти тимчасовий захист в іншій країні, або ж просто його закрити.
І теж питання ще до статусу УКР, я так трошки гортаю. Чи можна отримати статус УКР, приїхавши з Канади, маючи канадську візу? Тому що зараз всі знаємо, що 80% українців мають канадську візу.
З канадською візою теж дуже специфічна тема, тому що, наприклад, в Чехії там взагалі вам не дадуть тимчасовий захист, якщо у вас є вклеєна канадська віза. Що стосується Польщі, дуже важливо людський фактор. Деякі можуть дати уженди згоду, деякі можуть не дати. І так само сьогодні до мене зранку дзвонив один знайомий бізнесмен з Варшави, казав, що в мене знайомий там через румунські ліси прийшов до Європи і хоче отримати тимчасовий захист. І йому відмовили в Варшаві, в ужондах про надання тимчасового захисту. І це людський фактор. Я йому порадив поїхати в інші ужонди, в інших містах. Я переконаний, що в одному із них йому дадуть згоду на це, тому що тут справді дуже важливий людський фактор.
До речі, я пригадую, у нас був клієнт, який теж приїхав з Канади, і його в уженді попросили, щоб він показав, що він відмовився в Канаді від тимчасового захисту. І тоді в Польщі без проблем дають.
Так.
Ну, це як такий теж випадок.
Дуже часто також з інших країн, які ви приїжджаєте, там з Німеччини, Іспанії, вам потрібно мати підтвердження того, що ви вже відмовилися від тимчасового захисту в тій країні, з якої приїхали.
Ось, питання наступне. Чи можна взагалі не розраховувати PIT 11? Мені 23 і так нічого не повертається. Насправді я теж не встигла розрахувати, скажу вам чесно, <laughs> тому, надіюся, він не розрахувався автоматично в мене.
Нічого страшного, якщо ви десь працювали і його не розрахували самі, він розрахується автоматично системою, буде PIT 37 відправлений до уженду, і просто все буде автоматично. Ви не зможете просто скористатися пільгами, якщо ви маєте так на них право. Якщо не маєте, якщо скажу вам чесно, я жодного року не розраховував PIT, і коли працював, і коли був безробітний, ну, тому воно завжди автоматично все розраховує і відправляється.
Єдине, що інколи як воно автоматично розраховується, то може бути, що воно неправильно розрахує і тобі просто не повернуть кошти. Тому що там хто 26-го року, то переважно нікому коштів не повертають.
Докладно, так.
Можете не розраховувати.
Погоджуюся, так.
Що стосується одруження в Польщі з поляком, які потрібні документи?
Якщо ви по громадянству українка, то вам потрібно мати рішення суду. Вам потрібно відправляти відповідну заяву до суду, і суд розглядає вашу справу, вас викликає на засідання, ви приходите, вони питаються, чому ви хочете розписатися, відправляється також запит в Україну, чи ви там не маєте жодного шлюбу. І після цього, після рішення суду, ви маєте право піти до Urzędu Stanu Cywilnego і записатися, якщо я не помиляюсь, за 2 місяці на розпис. Тому це також процес займає певний час. Якщо це саме українка, то тут проблем не буде. Якщо це українець, то тут вже можуть виникати питання з консульствами, тому що тут вже не будуть підтверджувати інформацію.
Ну, це на даний момент так змінилось насправді просто.
Я думаю, що це вже буде протягом ближчих півроку, рік часу, це буде далі. Тому ось така процедура. Якщо українка, все окей, якщо чоловік, можуть бути питання при оформленні.
Зараз це ж питання до шлюбу. Якщо є дитина, чи на шлюб теж потрібно чекати півроку? Насправді, ну, з досвіду не завжди треба чекати півроку. Інколи і суд дає рішення після місяця часу.
Якщо є діти, це також важливий фактор. У нас були знайомі, які мали дітей. Жінка була вагітна, не по зальоту, але вони хотіли розписатися, і їм тоді скоріше дали рішення, і вони скоріше розписалися.
Дуже швидко, там буквально в 2 місяці вже була дата розпису.
Або просто надувайте живіт, як я, і вам теж дадуть згоду.
<laughs> Або я. <laughs>
І навіть не треба надувати.
Все добре. Наступне питання. Покупка нерухомості. Чи вона допомагає в легалізації? Ні, звичайно. Це нічого спільного немає.
Ні, покупка нерухомості допомагає по житті, тому що ви маєте <laughs> власну нерухомість і будете мати якийсь дохід або ж власний дах, як наша українська ментальність говорить. Але щодо взагалі легалізації, єдине, що воно може допомогти, це ви можете податися, наприклад, на карту побиту і донести акт нотаріальної власності на нерухомість. І це буде той самий документ, що, наприклад, би була оренда житла, умова найму.
І вона підтверджує наявність житла. Це, звичайно, що крутий фактор. Наприклад, коли ви подаєтесь на громадянство, це вже підтверджує сам факт того, що ви плануєте в Польщі osiedlić się na stałe, тому що ви купили тут нерухомість, ви плануєте тут жити, а не просто орендуєте там місяць з місячним терміном виповідання квартиру і за місяць плануєте утікти в Іспанію або в іншу країну, там взяти дозвіл і там працювати. Тому в певній мірі це і є фактор, який є плюсом для вашої легалізації.
Я думаю, коли карту побиту подають люди, то ужонд набагато якось дивиться лояльніше до таких людей.
Лояльніше, звичайно, так. Тому що якщо у вас є акт нотаріальний, вони можуть перевірити по впису в реєстр, що це ваша квартира, це є офіційний реєстр, я забув, як він називається, і можна перевірити будь-якого власника квартири, чи він справді вписаний в Księgu Wieczysta. Ось.
О, це так. Добре, які документи потрібно, щоб подати на карту побиту? І як краще, особисто чи поштою? Це дуже стандартне <laughs> запитання.
Я вже 10 чи 20 разів знімав про це відео і цілий час буду розказувати, а тепер я навіть додав себе блог на сайті, де я просто показав перелік документів, які потрібно. Цього інші фірми по легалізації вам ніхто не показує, тому що за це вони беруть гроші. Можете зайти на сайт, перейти на блог, полистати, там є вся детальна інструкція, як заповнити конверт, як заповнити внесок, які документи необхідні. Ну, не знаю, що ще можна розказати, там, скільки чекати. Ну, тобто всі деталі є розписані, раджу вам прийти, передивитися. Завжди варто подаватися на карту побиту, тому що це легальне перебування, це гарантія вашого перебування, і я усім рекомендую, хто би хотів тут залишитися надовше, подаватися, не думати, там, чи продовжать тимчасовий захист, не продовжать, тому що це все часове. А карта побиту, як ніяк, це безпека.
І ще де відповідь, що стосовно пошти чи особистої подачі, як краще.
Залежить від уженду, тому що є такі ужонди, в яких немає впливу взагалі на діяння інспекторів, як це функціонує, а є ужонди, де справді краще податися, наприклад, особисто. У нас хороша практика подачі біля Вроцлава в різних ужондах особистої подачі, і тоді справи розглядаються дуже швидко, там протягом 2-3 місяців.
Але уточню, що це тільки карта часового побиту від роботи.
Так, тому тут є дуже багато факторів, нюансів.
Тобто більше нічого.
Якщо вас таке цікавить, можете просто написати до нас в Інстаграм, до дівчат, вони вас проконсультують, розкажуть, в який ужонд краще податися, в який спосіб, і тоді вже будете приймати рішення, чи вам підходить це чи ні. Але слід брати під увагу те, що зараз термін розгляду справи набагато довший всюди. Тому що дуже великий наплив внесків, всі хочуть отримати карту побиту, всі бояться, метушаться, тому ось така інформація.
Я просто навіть можемо сказати, порівнюючи з Вроцлава. Тут чи подаєш особисто, чи поштою, насправді взагалі немає різниці, ти все одно чекаєш рік, два, взагалі це Вроцлав.
Це Вроцлав.
А от Краків чи Варшава, там подаєш поштою 3 місяці, в тебе рішення навіть може бути на руках.
Так, погоджуюся, так.
Тобто тут взагалі залежить просто від уженду і від людини, мені здається, від самого інспектора, який веде справу.
Галя не дасть збрехати.
<laughs> Ну, мені не можна брехати. Добре. Було тут таке питання, зараз я його загубила. Чи іноземець, тобто, я так зрозуміла, українець може бути презесом зарząду? Це вже більше стосується якби фірми.
Спулок. А так, може бути, вам достатньо мати закордонний паспорт і все. Вам не потрібно мати там, ну і, звичайно, легальне перебування, там, чи статус УКР, чи просто бути до війни на території Польщі. І все. І ви можете бути презесом зарząду, члонком зарząду, власником фірми, ЙДГ можете відкрити, тому що тепер дали згоду всім відкривати українцям без різниці, який у них статус. Тому тут двері відкриті всім. Але не забувайте, що йде після відкриття фірми, але це вже зовсім окрема тема. <laughs> Дуже багато обов'язків.
Наші люди просто думають, що о, буду мати фірму, все.
Так, це такий золотий ключик, що зразу, не знаю, почнуть гроші падати в касу і все. Повірте, як ви тільки відкриваєте фірму, то у вас щомісяця є відразу основні затрати.
Вони капають в другу в дирку.
Це, там, не знаю, в районі 3-4 тисяч ви будете просто тратити на податки, бухгалтерію, там мінімальні затрати і так далі. Тому це взагалі треба буде окремо зняти про це відео. Я би дуже хотів поділитися власним теж досвідом. Якщо вам таке цікаво, напишіть в коментарях, я про це знімлю окреме відео.
Ну, мені самі цікаво, якщо чесно.
Так ти зі мною все прожила.
Я прожила, але ну, це дуже великий досвід насправді. Мені здається, буде класно поділитися з людьми. Ще до статусу УКР питання, то що є, якщо зараз робиться карта на підставі статусу УКР, чи можна летіти в інші країни і чи можна летіти саме до Єгипту, до Турції? Ну, це я поєднала два питання.
Якщо у вас є тимчасовий захист, ви маєте право виїжджати поза територію Польщі на термін до 30 днів, включаючи Єгипет, Турція і так далі. Якщо у вас немає тимчасового захисту, ви були до війни, наприклад, або на підставі простого статусу PESEL, тоді ви не маєте права виїжджати, якщо ви подалися на карту побиту, оскільки вас можуть депортувати з іншої країни, і дуже часто є такі випадки.
Я теж додам до цього і відповіді твоєї питання, бо теж є, якщо немає статусу УКР чи тимчасового захисту, то теж продовження перебування продовжується.
Так, продовжується для людей також, які мали легальне перебування до моменту там ковід, війни і так далі.
Але виїжджати вони до Європи не можуть.
Ні, ні, ні.
Окей. Добре. Добре.
І також, поки ти шукаєш питання, скажу, що статус УКР, тимчасовий захист, вчора був проектом устави в польському сеймі продовжений до 30 вересня 2025 року.
Давай.
Тому можете не переживати, усі мають тимчасовий захист продовжений. Це було відомо, так, тому що польський уряд, не польський, а європейський парламент вже давно його прийняв. Польща щось тягнула, тягнула, продовжила до 30 червня, і тепер є інформація, що це продовжене до 30 вересня.
Добре, наступне питання, що стосується 800+. Давай від першого питання, в які місяці потрібно їх оновлювати?
Тобто 800+.
Я ще не маю дітей, але якщо я не помиляюся, це потрібно оновлювати два рази до року, до кінця квітня, до кінця травня, ти, напевно, краще знаєш.
Травня. Травня, вроді би. Бо я їх кожного року оновлюю.
І, а ну так, в тебе є двоє дітей на утриманні. І вони просто на цілий рік оновлюються. І також зараз виникає нове питання, чи будуть виплачувати 800+ для дітей, які не навчаються в польських школах.
А це від вересня місяця, вроді би.
Так, я думаю, що будуть виплачувати, тому що в проєкті устави все-таки не написали цього. І, ну, це би було дуже складно відслідкувати. Усі, якби, неповнолітні діти на території Польщі, які проживають, мають право отримувати. Це так прописано в самій уставі. Тому будемо дивитися на зміни, але, скоріше за все, будуть виплачуватися всім. Це, що говорять, щоб українські діти ходили до польських шкіл, це, напевно, просто така, знаєте, інформаційна така боротьба, щоб усі діти чимось займалися, а не просто сиділи вдома. Ви самі знаєте, яке дистанційне навчання. Я сам знаю декілька прикладів, які просто сидять там, нічого не вчать і це
Але насправді в Польщі давно вже є закон, що дитина до 18-го року життя, вона...
зобов'язана навчатися.
Так.
Але ніхто не перевіряв цього факту, чи вони в Україні справді навчаються, чи вони там, не знаю, раз на півроку здзвонюються і здають екзамени за 3 години.
Тобто вони... Ну так. Ну це вже по українській стороні, якби, це як взагалі, якби...
Тому вони хочуть це якось перевіряти, регламентувати, і я це підтримую.
Що стосується теж до 800+, якщо дитина після народження проживала в Польщі, але переїхала до іншої країни, чи виплати залишаються надалі? Я одразу дам відповідь, у нас теж був досвід знайомих, які виїхали в Україну, отримували 800+ там протягом півроку, і потім вони побачили, десь провірили по системі, що вони вже не проживають на території Польщі, і вони ці кошти повинні були повернути. І вони їх повернули. Тобто на це теж потрібно бути дуже обережними, тому що потім не було такого, що ой, шкода грошей повертати. Ну, бо ви не проживаєте в даній країні, тобто це нормально.
Так. Тому, якщо вам держава дала якісь гроші, дуже важливо перевірити, чи ви не повинні їх потім назад вернути.
Тут нічого задурного нема. <laughs> Ніхто не дасть.
Немає, як там, безкоштовного сира в мишоловці. Отже, ми постаралися відповісти на більшість запитань, зв'язаних зі статусом УКР, з тимчасовим захистом. Дуже багато питань повторяється. І якщо все-таки у вас залишається питання, я вам дуже рекомендую перейти на наш сайт Navimigrant і закладку «Блог». Там щодня виставляються дуже корисні теми. Це всі теми, які зв'язані з моїми відео попередніми. Тому обов'язково переходьте на наш сайт, підписуйтеся на телеграм-канал, на інстаграм і до зустрічі в наступному відео.
Я теж рекомендую. Yeah!
<laughs>